Харків – місто книг і книгарень. Тут відбулось засідання нашого комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Харків'яни створили книжкову столицю і зараз її оберігають. З одного боку, нині це героїчно, а з іншого – небезпечно. В місті біля кордону, яке обстрілюється швидше, ніж лунає тривога, сконцентрована найбільша в Україні кількість книговидавничих потужностей. Релокувати їх дійсно складно, тож держава повинна була би мати якийсь план «Б». Що ми бачимо натомість?
В поданому проєкті бюджету на 25 рік за програмою 380 15 60 забезпечення діяльності Українського інституту книги, підтримка книговидавничої справи і популяризація української літератури у світі зменшено фінансування з 466 мільйонів до 175 мільйонів, тобто на 61,7% порівняно з попереднім роком. Лише для того, щоб надати державну допомогу на придбання книг громадянам, які досягли 18-річного віку відповідно до прийнятого закону, Український інститут книги потребує 436 мільйонів. Тобто всього виділено 178, а лише на одну програму потрібно 436.
Нерозуміння ролі культури під час війни – це катастрофа. Звертаюся до власників книжкових мереж і магазинів. Багато років тому, коли з'явилися перші кіномережі, їхні керівники почали телефонувати до депутатів різних фракцій і просити звільнити кінотеатри від сплати ПДВ на продаж квитків. І вони досі звільнені. Щороку хтось ставить цю поправку, коли ухвалюють податковий кодекс. Чому нам не зробити цього з книжковою галуззю? Але така пропозиція має виходити саме від бізнесу, від книгарень.
Ми часом забуваємо про наші потреби. От ми говоримо про бібліотеки. Кількість бібліотек, Красовицький каже, найбільша в Європі. Їх немає. Тому що як тільки в районних центрах ми забрали місцеве ПДФО, перше, що вони дитячі садочки позакривали. Добре, місто Харків може придбати книжки. А районний центр за який кошт придбає книжки для бібліотеки, якщо в них немає коштів заплатити бібліотекарю зарплату? Я не кажу про оренду, я не кажу про книжковий магазин. Це ілюзія, це імітація. А що книжкові бібліотеки? У мене в цьому році мама пішла на пенсію, все життя пропрацювала в книжковій бібліотеці. От в них є одна важлива функція – це забезпечення підручниками школярів. Що стосується літератури, вони були навіть у Львові заповнені в основному російськомовною літературою, навіть в українських школах. Коли все це списується, там не лишається нічого. І тоді виникає питання, а яка функція шкільних бібліотек? Очевидно, вони мали би забезпечувати школярів книжками з шкільної програми, окрім підручників. Але хтось це має порахувати, виписати і зробити програму забезпечення, бо вони перетворюються, по-перше, вони дуже часто вже взагалі зникають. Там роблять, знаю, кімнати для вчителів або мультимедійні центри і кажуть, що діти по комп'ютеру собі все скачають.
Ми маємо майже 7 мільйонів українців в інших країнах. Коли я їжджу у відрядження в Європу, до мене підходять люди і кажуть: ми тут бібліотеку відкрили, можете нам якось книжками допомогти?
Ми повинні дати їм можливість читати рідну літературу. Держава повинна в цьому допомогти, якщо хоче їхнього повернення назад на батьківщину. З огляду на те, що українських дітей у Польщі зобов'язали відвідувати місцеві школи, чому б нам не запропонувати створити в польських навчальних закладах хоча б українські книжкові полиці? Це все ті речі, про які держава має думати стратегічно і шукати на це гроші. Як пояснити керівництву держави важливість культури?